Городенківський районний суд, Івано-Франківщина. Сьогодні процес над дияконом Баптистської церкви. Прокурор намагався підвести під те, що проходження військової служби автоматично не означатиме використання зброї. Підсудний дав свої заперечення, він сказав, що він не може присягати того, чого він не зможе виконувати. Він дав обіцянку служити Господу, і, відповідно, він не може давати обіцянки на те, що потім йому прийдеться відмовлятися робити. Але сьогодні суддя задала хороше запитання, і вона запитує, а де у церкви євангельських християн-баптистів є чи, можливо, немає будь-яких офіційних документів, які би підтверджували відношення до військової служби, відношення до зброї, відношення до присяги і можливість проходити військову службу членами релігійних організацій, а тим більше священнослужителями, які належать до цих релігійних організацій євангельських християн-баптистів. Ми оголосили перерву сьогодні і на наступному засіданні будемо аналізувати, чи має Баптистська церква, євангельські християни-баптисти офіційні юридичні документи, які би мали стосуватися питань відношення конфесійного до військової служби, до військової присяги, до використання зброї. Ці речі будуть предметом перевірки на наступному судовому засіданні. Тому, друзі, якщо маєте якусь хорошу інформацію з цих питань, напишіть мені в особисті повідомлення. А про те, як буде відбуватися наступне засідання, я буду повідомляти в себе на телеграм-каналі і на ютуб-каналі. Підпишіться, думаю, що буде дуже цікаво і актуально. Тому ось таке сьогодні маємо питання, до якого треба грамотно підготуватися на наступному засіданні.